Згідно реалізації концепції національно-патріотичного виховання в системі освіти України та відповідно до плану роботи відділу освіти, 14 жовтня 2024 року в гімназії номер 3 проводились навчально-тренувальні збори з військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» для учнів молодшої та середньої вікових груп закладів освіти. Усіх полеглих за волю України учасники заходу вшанували хвилиною мовчання, а до Алеї Слави на території гімназії номер 3 учні восьмих класів поклали квіти. Головний спеціаліст з питань виховної роботи і позашкільної освіти відділу освіти Червоноградської міської ради Галина Лобащук наголосила на завданні виховувати підростаюче покоління здоровим, міцним, загартованим, зі сформованим почуттям патріотизму та захисту своєї держави.
В єдності сила, в силі перемога. Це гасло відоме кожному з вас, хто приступив до всеукраїнської військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». І я хочу, щоб ці слова стали гаслом і для кожного з вас, щоб ви були єдині в своїх командах, щоб ви були сильні, і тоді ви будете непереможні, не бійтеся нічого. З нами Бог і з нами наші Збройні сили. Я бажаю вам всім сьогодні успішно пройти перший етап нашого навчального семінару. Ми будемо навчатися, змагаючись, змагатися, навчаючись, для того, аби наприкінці навчального року вже добре підготовленими провести міський етап змагання. Я бажаю всім єдності, бажаю всім сили і бажаю кожному відчути себе переможцями. Слава Україні!
Директор комунального закладу «Будинок воїна» Михайло Палюга та його заступниця Ольга Мирончук продемонстрували роботу безпілотника, навчали учнів правильного поводження зі зброєю та прийомами стрільби із пневматичної гвинтівки, а також показували, як правильно і швидко розбирати, чистити і збирати автомат Калашнікова.
Зараз вже армія переходить, мабуть, вже всім відомо, на таке озброєння, як дрони. Як дрони камікадзе, так і є дрони мавіки, які розвідувальні. І що з кожним днем воно все більше переналаштовується для того, щоб не гинули наші захисники на передовій, а працювала техніка, і техніка знищувала наших ворогів, а наші захисники були цілі, неушкоджені. Ще раз бажаю в сьогоднішньому дні всім вам перемоги і здобути якнайбільше навичок, поділитись між собою. Слава Україні!
На заході були присутні головний суддя змагань Андрій Синиця, методист Центру професійного розвитку педагогічних працівників Кутковський Мирон Васильович, а також з вітальним словом до всіх звернувся директор гімназії номер 3 Шкілюк Петро Євгенович.
Дорогі учні, радий вас вітати в стінах третьої гімназії. Звичайно, всім нам перемоги, в першу чергу, ми її найбільше чекаємо. Але від вас, діти, від вас ми хочемо побачити, що ви дійсно є гідними своїх батьків, гідними козаків, які своїми сьогоднішніми змаганнями доведуть, що наша нація є найкращою, і ми завжди переможемо. Слава Україні!
Наймолодші представники гімназії номер 14 розпочали показове представлення свого куреня, гасло, пісню і передали поетапну естафету командам інших шкіл. А минулорічні учасники обласних змагань продемонстрували свої вміння і розповіли про вимоги у теренових змаганнях. Учителька біології гімназії номер 3 Шевчук Галина Ярославівна продемонструвала учасникам заходу надання домедичної допомоги, а керівник громадської організації «Сокіл Джура» і головний суддя змагань Андрій Синиця навчав учнів правильного виконання конкурсу впоряд під час проведення міських та обласних змагань. Усі учасники навчально-тренувальних зборів мали змогу демонструвати свої вміння та навички при проведенні гри «Сокіл Джура» та отримали багато позитивних емоцій. Слава Україні! Героям слава!